Нарешті, то ти той кумедний гномик, що переслідував мене.
Кумедний гномик? Як некультурно. До твого відома, мій зріст вельми імпозантний, як на Умпа-Лумпу.
На Умпах-Томпу?
Знай, що у Лумпаландії я вважаюсь кремезним чолов'ягою і звуся Здоровком.
Даруй. Леді та джентльмени, мої щирі вітання! Моє ім'я Віллі Вонка. Я, бачите, трохи чарівник. Приготуйтесь до небаченого.
Заварник.
Винахідник. Презентую вельми вигідний високоякісний гавкоматичний вигулятор Вонки. Затямте, бо я не повторю це. А ще я роблю шоколад.
Найкращий шоколад у світі.
Він вправний.
Аж занадто.
Його цукерки всім доступні, навіть
Бідноті. Алергія на будь-яке згадування бідноти.
Перекажіть Вонці дещо.
Не смій продавати тут шоколад! Або тебе не просто по голові стукнуть.
А мене наче не стукав ніхто.
Та що це зі мною? Треба дати тим паскудникам відсіч. Всандалити разок другий.
Є краща ідея.
Коли почнемо?
Ми робитимемо шоколад.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Гадаю, час змінювати світ.
Умпа, лумпа, думпетіді, в економ класі сидіння тверді.
Добраніч, я спати.
Ха.
Що таке?
Нічого.
Ясно, що це не нічого, бо ти сказав «ха».
Проїхали.
Добренько.
Ха.
Ну от знову. Зізнавайся, інакше я тебе дуже болісно штрикну зубочисткою.